Калуський хімічний гігант і досі простоює. Нагадаємо, ще 10 грудня «Карпатнафтохім» знову зупинив усі виробничі потужності. Цьому передували одразу кілька причин. Зокрема, угорські партнери не змогли поставити необхідну сировину – етилен. Крім того, склади підприємства переповнені готовою продукцією, поліетиленом та полівінілхлоридом, а це майже 10 тисяч тонн. Проблеми зі збутом не зникають через невиконання урядом зобов'язань, які влада взяла на себе у вересні.
В первую очередь это введение пошлин на ввоз на территорию Ukraine ПВХ, вот, освобождение от акцизов и дополнительных таможенных пошлин то углеводородное сырье, которое мы используем для производства этилена, которое поставляется, к сожалению, из нетаможенной територии Ukraine. Вот. Это скидки на железнодорожный тариф.
Ситуацію навколо підприємства ознайомився голова ОДА Василь Чуднов. Каже, нормальна робота «Карпатнафтохіму» – це близько 15% від усього виробництва в області і добробуту більше 4 тисяч робітників. Тож місцева влада робить усе можливе для усунення перепон на хімічному підприємстві. Зокрема, тут домоглися 30-відсоткової знижки на теплопостачання. Та є проблеми, які в Івано-Франківську не вирішити. Через політичну кризу не в змозі допомогти навіть у Кабміні.
Питання, як на мене, більш пов'язані, знаєте, такі ситуативні, в тому числі і з політичною ситуацією в країні, бо одно з умов меморандуму – це є прийняття відповідного закону. Ви знаєте, Верховна Рада сьогодні не працює, заблоковано, і це в тому числі впливає на ту ситуацію, яка сьогодні склалась на підприємстві.
Тим не менш, на Прикарпатті сподіваються на позитивні новини зі столиці. Та й хіміки за сприятливих умов готові відновити своє виробництво вже у другому кварталі.